Богдан Бурячек виборов одразу три золоті медалі на чемпіонаті України з важкої атлетики. Виступив спортсмен у ваговій категорії до ста двох кілограмів. Важкоатлет став кращим у ривку сто сімдесят чотири кілограми, поштовху двісті вісім кілограмів та сумі двоборства триста вісімдесят два кілограми.
До змагань готувався десь приблизно місяці три-чотири. Змагання проходили в місті Луцьк. Змагання загалом сподобалось. Це, мабуть, один з найкращих моїх виступів за весь час.
Важкій атлетиці спортсмен присвятив шістнадцять років свого життя. За цей час вже тричі став абсолютним чемпіоном України. Запорукою власного успіху вважає дисципліну, правильний режим та старанні тренування.
Штанга, вона така більш справедлива, ніж наступні види спорту. Тут є вага, якщо там стоїть на штанзі двісті кілограмів, то ти перед нею хоч на коліні падай, хоч гроші їй плати, вона легше від цього не стане. Мені, як для мене, це, кажеться, найбільш справедливий вид спорту. Я тренуюся, на що ти заслуговуєш, то ти і піднімеш.
Богдан Бурячек родом із Луганська. Зараз живе у Хмельницькому та несе військову службу. Каже, навіть попри війну варто підтримувати розвиток спорту в країні.
Я вважаю, що на Україні не можна зараз е, зупинятися і концентруватися тільки на війні. Треба ще розвивати всі види спорту. Треба показувати всьому світу, яка Україна сильна, незалежно від тих, в яких обставинах ми зараз знаходимося.
На цьому Богдан зупинятися не збирається. Згодом спортсмен розпочне підготовку до відбору на чемпіонат світу з важкої атлетики. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».